Добрий день, з вами канал Ел.тяга. У мене зараз отакий Харлей на ремонті, електроскутер City Coco. У нього проблема з дисплеєм, також просять зробити швидкість побільше. З дисплеєм така штука вийшла, що цей Харлей, він їхав десь 25 км спочатку, потім це обмеження убрали якісь майстри, і тепер він їде швидше, але дисплей показує тільки до 43 км і потім зупиняється. Як його зробити, щоб він показував, я намагатимусь з цим розібратися. Оце є роз'єм, який йде з спідометра. На нього поступає вольтаж швидкості. За індикацією швидкості тут відповідають два дроти. Один з них мінус, а інший якраз напруга швидкості. Що таке напруга швидкості? З контролера на цей роз'єм йде по цьому дротові напруга, яка відповідає певній швидкості. І дисплей, спідометр, він розуміє, по цій напрузі розуміє, яку швидкість показувати. А яку саме напругу подавати на спідометр, це вже контролює сам контролер. Але проблема в тому, що до 24 вольт наш спідометр розуміє швидкість і показує її, але коли у нас напруга завишає 24 вольта, він перестає розуміти і зупиняється на 43 км і все. І це означає, що спідометр цієї моделі обмежений цією швидкістю і більш показувати не може. Мабуть, ми зараз це спробуємо перевірити. Я під'єднав до нього свій блок живлення, який регулюється, і тепер від'єднав той дріт, який йде з контролера, щоб дисплей показував саме ту напругу, саме ту швидкість, яку я відрегулюю на блоки живлення. Під'єднав батарею, і тепер можна вмикати живлення і пробувати. Мотор реагує, дисплей не реагує, тому що дріт я вимкнув, від'єднав від нього. Тепер ми спробуємо накрутити на блоки живлення іншу напругу і подивимось, що буде далі. Спочатку я дам трохи, небагато. І ось у нас дисплей показує 22 км. Ще трошки накручу. І тепер показує 36 вольт. Зараз я ще покручу, я не буду цього показувати. І подивимось, на якій швидкості він зупиниться. І так, у нас 24 вольти з половиною.
І тепер уже він не реагує. Я тепер можу крутити, не крутити. Навіть от дивіться, я можу накрутити набагато більше, більше 30 вольт накручу. І все одно у нас на спідометрі 43 км, що якраз таки дійсності не відповідає. І це все означає, що цей дисплей просто обмежений цією швидкістю програмно. Чи можна це справити, я точно не знаю, мабуть, ще буду ковирятись. Но сумніви в мене є, що це можна якось виправити. Похоже, що прийдеться його замінювати. Все, що я бачив в інтернеті, тут ніяк не допоможе, тому що ніякі дільники перепаювати тут нема сенсу, і повишати напругу, яка йде з контролера, теж нема ніякого сенсу, бо він на неї просто не реагує. Ну ось, всім до побачення, таке коротеньке відео. До зустрічі.